Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги механічну клавіатуру з R G B підсвіткою. Це унікальний та якісний інструмент для любителів комп'ютерних ігор та професіоналів, які цінують комфорт та ефективність у роботі. R G B підсвітка дає змогу налаштувати яскравість та колір під свій смак та настрій. Клавіатура має кілька режимів підсвітки, які можна налаштувати відповідно до ваших вподобань. Механічна клавіатура з R G B підсвіткою виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність у роботі. Вона має ергономічний дизайн, що дає змогу працювати з нею впродовж тривалого часу без втоми та дискомфорту. Якщо ви шукаєте якісну та зручну клавіатуру для ігор або роботи, то механічна клавіатура з R G B підсвічуванням – це оптимальний вибір для вас.